Розстановка сил в українському парламенті сьогодні не відповідає всенародному волевиявленню 2007 року. У 2010-му на президентських виборах українці лише обрали Віктора Януковича президентом, але не дали згоди на перерозподіл місць у парламенті між партіями. Без дозволу людей їхню волю спотворили, домовлялися не з виборцями, а напряму з депутатами. До кожного знайшли свій підхід. Окрім бізнесменів, від БЮТ відкололася значна частина саме партійних менеджерів, які з їхніх слів з особистих причин затамували образу на Тимошенко та керівництво партії.
Уважаемые товарищи, Совет громадской организации «Сумщина» принял решение просить Анатолия Александровича баллотироваться в депутаты.
Змусити цю людину знову взяти на себе відповідальність за долю Сумщини, завдання громади. Врешті, ця людина є однією, і поруч з нею зовсім не можна поставити навіть на дві сходинки поруч з ним нікого.
Так, ви мене так розхвалили, так розхвалили, що зараз бігом в Верховну Раду.
Менш ніж за рік в Україні відбудуться парламентські вибори. Нова, змішана, мажоритарно-пропорційна система дозволяє виборцям прискіпливіше ознайомитися зі своїми потенційними представниками. А тому вкрай важливо, щоб у парламент потрапляли не тільки грошові мішки, яких цікавить лише недоторканність та захист власного бізнесу. Як показує досвід, вони за першої ж нагоди перестрибують у провладний човен, забуваючи про інтереси тих, завдяки кому вони стали народними депутатами України.